Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. До Одеси завітав відомий американський дипломат, давній друг України Курт Волкер. Поважний гість взяв участь у відкритті міжнародного культурного центру «Юніон», що розташувався у старовинній будівлі на вулиці Троїцькій. Про що говорив пан Волкер, які меседжі від нього почули запрошені на відкриття представники дипломатичного корпусу, розкажуть наші кореспонденти.
Курт Волкер – американський дипломат, посол США в НАТО у 2008-2009 роках, спеціальний представник Державного департаменту США з питань України у 2017-2019 роках. Більше 20 років співпраці у різних форматах. І ось пан Волкер з офіційним візитом в Одесі акцентує на своїх зв'язках з містом.
Коли я ріс у Пенсильванії, ніколи не думав, що у майбутньому буду настільки пов'язаний з Одесою. Я дуже радий бути тут на відкритті цього євроатлантичного холу. Я думаю, це дуже символічно відкривати цей хол саме зараз. По-перше, це визначення «ми тут», як каже ваш президент, і ми знаємо, що Україна належить до Європи.
Міжнародний культурний центр «Юніон» відкрився в історичній будівлі на вулиці Троїцькій. Цікаво, що призначення будинку по суті не змінилося. На початку ХХ століття у ньому єврейська громада міста відкрила концертний зал «Уніон». Далі доля споруди зазнала майже забуття. Ремонт у ній проводився останнього разу у 50-х роках минулого століття. І ось тепер нарешті відновлення до первісного стану. Під одним дахом у Міжнародному культурному центрі «Юніон» об'єдналися мультикультурні представництва Одеси. Окрім концертної зали, тут сучасні галереї з експозиціями картин і скульптур, а також італійське подвір'я.
І ця реставрація відтворила його в тому вигляді, яким він був побудований в 1902 році. Ця будівля пережила дві війни, Першу та Другу світову. І зараз знову над Україною літають ракети. Ми весь час очікували сходу сонця, а зараз з сходу летять ракети. Війна, яку розв'язала Росія проти України, згуртувала наш народ. Але ми бачимо і підтримку всіх країн світу в цій боротьбі нашого народу.
Одним із найбільш активних лобістів допомоги Україні у США, людиною, яка підтримує український народ з початку агресії Росії з 2014-го, є саме Курт Волкер. Недарма його називають справжнім другом нашої держави. Під час свого виступу американський дипломат акцентував на тому, що Україна вже перетворилася на військову потужну країну і не треба чекати закінчення війни, а необхідно розпочинати відновлення держави вже зараз. У цьому допоможуть країни світу, впевнений пан Волкер. Американський дипломат окреслив терміни українського контрнаступу і розповів про допомогу від США.
Контрнаступ України буде у кінці весни, на початку літа. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну. У серпні, можливо, на початку вересня буде новий пакет допомоги. Він має ще бути погоджений Конгресом. Цього разу пакет допомоги буде більший. Я очікую, що він буде щонайменше 60 мільйонів доларів.
Коли найімовірніше може закінчитися війна? Звісно, пролунало і це питання до Курта Волкера. Американський дипломат точної дати не назвав, але запевнив, що вже увесь світ знає, що перемога на боці України.
Я знаю, що люди хочуть бачити перспективи світла у кінці тунелю, що ще лишилося кілька місяців чи ще рік. Думаю, ніхто вам не скаже точний час закінчення війни, але я точно знаю, що Україна вже перемогла, дух українського народу вже переміг. Перемога вже ваша, але війна ще не завершена.
Увечері 16 травня росіяни завдали удару двома крилатими ракетами «Калібр» по Миколаєву. Частково зруйновано торговельний центр. Вибуховою хвилею пошкоджено будинки та магазини. Відомо про одного постраждалого.
Пізно ввечері Миколаїв зазнав ворожого ракетного удару. Зруйновано торговий центр та автосалон. На цих об'єктах рятувальники гасили пожежі. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки, 6 багатоповерхівок, магазини, а також зупинка громадського транспорту. Окрім цього, зафіксовано влучення по об'єкту промислової інфраструктури. Наразі відомо про одного постраждалого, уточнили у Миколаївській ОВА.
Також обстрілів зазнав і Херсон. Бойовики РФ завдали удару по багатоповерхівці. Зруйновано два під'їзди будинку, обійшлося без загиблих і поранених.
В результаті нічного ворожого обстрілу зруйновано два під'їзди житлового будинку. Зазначається, що атака відбулася в середу близько першої години ночі. У дев'ятиповерхівці знищено квартири з першого по п'ятий поверх. Внаслідок влучення почалася пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Люди не постраждали, адже раніше мешканців будинку відселили, уточнили у Херсонській ОВА.
Тисячі зруйнованих доль в Україні вшановують пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу, які постраждали від радянської влади. Близько 80 років тому розпочалася депортація мешканців Кримського півострова до Середньої Азії. Половина депортованих загинула в дорозі. До Дня пам'яті в Одеській науковій бібліотеці імені Михайла Грушевського відбулося засідання круглого столу, присвяченого цим трагічним подіям.
Вони змогли повернутись додому лише за півстоліття. Майже 80 років тому приблизно 200 тисяч кримських татар депортували з рідного півострова. Спецпереселенці – такий статус кримські татари мали протягом 12 років. За офіційними даними, майже половина з них загинула від голоду та хвороб у дорозі до Середньої Азії.
Кожного року ми вшановуємо пам'ять того страшного дня, трьох днів, коли депортували цілий народ з Криму. З 18 до 21 травня 44-го року депортували старих, малих, дітей, Загнали в страшні вагони і відвезли далеко від їх батьківщини.
Подвійний злочин полягав в тому, що потім пропаганда представляла це як добровільне переселення, тобто цинізм, знову ж таки, так як і Радянський Союз завжди робив в подібних акціях, там Голодомор і так далі.
Підставами для депортації кримських татар стали претензії нібито в масовій зраді під час окупації фашистськими військами. Протягом багатьох років люди боролися за право повернутися додому. І хоча у вересні 1967 року Верховна Рада СРСР амністувала кримських татар щодо їх звинувачень у масовій зраді під час Другої світової війни, заборона на повернення до Криму збереглась. Лише за 45 років вони змогли повернутися до своїх домівок.
Дуже багато років, до 1989 року, кримських татар не пускали назад на батьківщину, тобто в Крим вони не мали права там оселятися. І навіть були непоодинокі випадки, коли представники кримсько-татарського національного руху вчиняли самоспалення, тобто на знак такої, можна сказати, відчайдушної акції проти такого дискримінаційного, геноцидного рішення.
Кримським татарам, на відміну від інших етнічних спільнот, не дозволено було вертатися в Крим, в місце свого перебування, аж до 89-го року. Ви знаєте, мабуть, що знаєте, якими проблемами вони поверталися уже в 90, 91-му, 92-му, 95-му роках. І які проблеми виникали у нащадків тих депортованих, які покинули свою домівку в 44-му році.
Коли у 2014 році Росія анексувала Крим, мешканці півострова вдруге опинилися перед небезпекою втратити батьківщину. Через ризик для життя чимало кримських татар були вимушені виїхати з окупації. Майже 4 тисячі переселенців з Криму нині проживають в Одеському регіоні.
Одне з таких найболючіших – це могила мого батька, діда. І дійсно батьківщина там, де могили наших предків. Тому я розумію пращурів, тому я дійсно вважаю це своєю батьківщиною і розумію, що на деокупацію цієї території я дуже чекаю.
Але Росія продовжує чинити геноцид українського народу, зокрема і кримсько-татарської нації. Країна-агресор незаконно захоплює чужі території, депортує звідти дітей, влаштовує катування та інші засоби терору.
Та політика, яка застосовувалася Радянським Союзом, зараз така ж сама політика відбувається на окупованих територіях. Фактично вони є наступниками і, як то кажуть, спадкоємцями цих всіх. І вони, до речі, це не скривають зовсім, вони це підкреслюють. Міжнародний злочинець Путін кругом наголошує, що Сталін – це ефективний менеджер і все інше, не дивлячись на ці всі Злочини, які були зроблені, ну, по відношенню до всіх майже народів колишнього Радянського Союзу з боку особисто Сталіна і особисто і цієї комуністичної партії тодішньої. А особливо кримські татари тоді втратили свою батьківщину тимчасово, і зараз дуже багато кримських татар тимчасово втратили батьківщину.
Нинішній путінський режим – це є теж режим геноциду проти корінних народів, проти українців тих самих, очевидно, передусім, і що він використовує ті самі КГБшні, НКВДістські, комуністичні методи. Тобто путінський режим, рашизм є передусім продовження лівого комуністичного руху, злочинного в своїй основі, який здійснив дуже багато таких злочинів, причому по всьому світу, навіть, тобто, подібних голодоморів, депортації в багатьох країнах світу. Тобто я маю на увазі в цілому комунізм. Тобто комунізм – це злочинна філософія, злочинна ідеологія. Ну, але для українців, звичайно, головне – це комуністична Росія, яка довгий час виступала як окупант і зараз виступає як окупант України.
З 2015 року українська держава визнає депортацію 1944 року геноцидом кримських татар.
З урахуванням складнощів військового часу бути на зв'язку і мати умови для віддаленої роботи – одне з першочергових завдань. Для мешканців південних регіонів такі можливості надає телекомунікаційна компанія «Тенет». І особливого значення сьогодні набула технологія GPON. Її головна відмінність від інших технологій – підключення послуг зв'язку, висока швидкість передачі даних.
Ще надійніше, швидше і без обмежень. Так працює технологія GPON, що дозволяє залишатися на зв'язку, вчитися і працювати в будь-який час, навіть за відсутності світла. Забезпеченням мешканців регіону швидкісним інтернетом вже не перший рік займається телекомунікаційна компанія «Тенет». Але сьогодні ця технологія набуває особливого значення. Її головна відмінність від інших технологій підключення послуг зв'язку – висока швидкість передачі даних.
Якщо порівнювати GPON із звичайним інтернетом, який йде по кабелю, то це, як люблять жартувати наші співробітники, як «Жигулі» і «Феррарі», тому що це абсолютно інша технологія, це оптоволокно, яке дозволяє завантажувати і опрацьовувати набагато більші об'єми інформації, набагато швидше. Якщо говорити про це в практичному плані, то навіть учні, які вчаться в школі, яким потрібно завантажувати підручники або обмінюватися якоюсь інформацією, якщо ми говоримо про будь-який бізнес, що теж є обміном інформацією.
Головна перевага технології GPON – це енергонезалежність. Під час блекаутів це особливо важливо. При такому підключенні високошвидкісний інтернет працює навіть за відсутності електроенергії в енергомережі.
Якщо зараз ми не маємо навіть блекаутів, що було ще дуже актуально не так давно, Немає гарантії, що ви будете забезпечені світлом завжди. Статися може що завгодно, тому це абсолютно немаловажливо. Відповідно, якщо у вас немає світла, за наявності GPON-терміналу ви можете отримувати інтернет завжди.
У телекомунікаційній компанії «Тенет» пояснюють, можливості підключити такий інтернет існують для жителів усього регіону і у багатоквартирному будинку та у приватному секторі. Для цього потрібні заявка та джипон-термінал, уточнюють фахівці.
Цей термінал з вами залишиться назавжди. І куди б ви не приїжджали, яке б ви не змінювали місце свого проживання, він буде, знову ж таки, вам в майбутньому потрібен для того, щоб користуватися GPON незалежно від місця, незалежно від того, чи є у вас світло, і знову набагато комфортніше, набагато швидше. Оптоволокно тягнеться будь-куди, і важливо те, що не втрачається сигнал, неважливо, на скільки метрів оптоволокно не було протягнено, тому що при мідному кабелі такі нюанси є. Якщо у вас, наприклад, якщо вам потрібно підключити інтернет кудись в різних точках будівлі, то сигнал може втрачатися. При оптоволокні ця втрата мінімальна, тому швидкість буде така сама потужна, до 1 гігабіта, і ви можете користуватися незалежно, де ви це підключите.
Фахівці телекомунікаційної компанії «Тенет» наголошують, у компанії створили можливість підключити технологію очікування та використовувати енергонезалежний швидкісний інтернет для всіх мешканців регіону. А це означає, що будь-який одесит та мешканець області завжди зможе бути на зв'язку з рідними та мати реальну можливість для роботи та навчання.
Майже літо. В Одесі та регіоні прогнозують теплу погоду. Вдень температура повітря прогріється до плюс 27 градусів Цельсія. Але наприкінці тижня синоптики прогнозують короткочасні дощі. Детальніше про погоду у нашому матеріалі.
Найближчу добу на погоду в області та місті впливатимуть циклони, розповідають синоптики. Тому очікується мінлива хмарність, але без опадів. Температура повітря вночі в середньому буде до 15 градусів із позначкою плюс, вдень до 24 градусів тепла.
Взаємодія гребеня антициклону Ула з центром над заходом Європи та улоговини циклону, що зміщується з південного сходу.
У п'ятницю та четвер погода буде мати нестійкий характер, додає спеціаліст. Місцями може бути дощ.
У зв'язку з проходженням атмосферного фронту очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-східний, нештормовий. Температура вночі 10-15 градусів і денна температура повітря прогріється до 22-27 градусів.
Наприкінці тижня та у понеділок синоптики також прогнозують короткочасні дощі. Вночі 10-15 градусів, вдень 22-27 градусів тепла.
Температура в межах норми знаходиться в місті Одеса 15,9 градусів, тому погода якби характерна для такого періоду.
Весна – це не лише період довгоочікуваного тепла і сонячної погоди, а й сезон, коли активізуються небезпечні паразити, зокрема кліщі. Що робити, аби відпочинок на природі був безпечним і як діяти у разі, якщо кліща все ж таки підчепили, консультують спеціалісти.
З першими променями весняного сонця прокидається усе живе навкруги, у тому числі і кліщі. Паразити можуть стати причиною нездужання людей і тварин, говорять фахівці. Саме на травень припадає початок активності кліщів.
Сезон гриппа заканчивается, начинается сезон клещей. Понацепляли и приносят нам, мы клещей проверяем на вирусный клещевой энцефалит и боррелию.
Кліщі живуть у ґрунті і можуть атакувати людей, які сідають на молоду весняну траву або просто прогулюються нею. Якщо це сталося, не варто самостійно діставати кліща, адже акуратно зробити це дуже складно, і паразита можна пошкодити, а для дослідження він потрібен живий. Краще одразу звернутися до інфекційної лікарні або до будь-якого травмпункту.
Клеща изымают из человека специальную емкость, клещ должен быть живой обязательно. Вот, и привозят к нам, а тут уже идет обработка клеща, его там давят, добавляют всякие растворы, а потом мы в самом клеще ищем вот эти инфекции. Клещевой энцефалит реже, но боррелия бывает иногда. Люди, которые укусил клещ, лучше проверить сразу клеща, чем можно самого человека проверить, но не сразу. Человек сдает кровь, и мы ищем антитела уже в крови у человека. А так мы проверяем клеща. Нужно ли человеку назначать какую-то терапию для профилактики этих болезней.
Кліщі будуть активними все літо, говорять фахівці. Тож і уважними варто бути упродовж кожної прогулянки на природі. Аби уникнути підхоплення кліща, необхідно вдягати одяг з довгими рукавами і штанинами. Звісно, у розпал літа це не завжди буде зручно зробити, тож під час прогулянки необхідно регулярно оглядати відкриті ділянки шкіри, радять фахівці.
Останнім часом українці могли спостерігати чергові зміни цінників у магазинах. Підвищення вартості торкнулося переважно овочів, які найбільше використовуються у побуті, повідомляють фахівці аграрної галузі. У зв'язку з цим зросла середня ціна борщового набору. Скільки зараз коштує приготування національної страви вдома, прокоментувала експерт сектору сільського господарства Наталія Герасименко.
За даними Національного наукового центру Інституту аграрної економіки, в Україні ціни на продукти харчування за останній рік зросли майже на 32%. Цієї весни активно почав дорожчати овоч, який довго залишався найдоступнішим на полицях магазинів. Збільшилися ціни на моркву, білокочанну капусту та картоплю минулого врожаю.
Ці тенденції, вони у нас найбільше пов'язані з тим, що у нас наразі на ці продукти зростає попит. Крім того, ми розуміємо, що у нас закінчується вже, ну, якби сезон минулорічних овочів цих, відповідно, у нас закінчуються запаси, плюс те, що зберігання, ну, по-перше, достатньо дороге, по-друге, таку Такий овоч, наприклад, як капуста, він довго в хорошому вигляді не зберігається, тому, відповідно, у нас спостерігається тенденція до збільшення вартості.
Подорожчання торкнулося всіх продуктів приготування борщу, крім буряків.
Станом на травень місяць, порівнюючи з початком року, з січнем, у нас вартість борщу збільшилась в середньому десь на 22%. Можемо спостерігати дещо підвищення цін також на свині ребра, наприклад, але інфляція становила за зазначений період, якщо ми говоримо з січня по травень місяць, в рамках 9%. Показує у нас зменшення вартості один із основних складників борщу, зокрема буряк. І ми можемо спостерігати, що за цей період його вартість знизилась приблизно на 20%.
Цього року аграрії планують збільшити промислове вирощування овочів борщового набору у низці регіонів України. Під моркву, цибулю, капусту, червоні буряки розширять площі у Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій областях, повідомляють у Міністерстві аграрної політики. Збільшать посівні овочі на 10-15% в Одеській, частині Миколаївської, деокупованої Херсонської області. З огляду на це, вже найближчої осені ціни почнуть стабілізуватися у міру зниження дефіциту. І ситуація на овочевому ринку стане позитивнішою, стверджують спеціалісти.
Троє людей постраждали внаслідок серйозної ДТП на вулиці Колонтаївській. Легковий автомобіль перетинав перехрестя на червоне світло.
На розі вулиць Колонтаївської та Сирова водій автомобіля «Ауді» виїхав на перехрестя на заборонений сигнал світлофора та спровокував зіткнення з автомобілем «Пежо». Внаслідок аварії постраждали водії обох машин та пасажир «Ауді». Ще одна аварія на перетині Дерибасівської та Преображенської зіткнулися «Кіа» та велосипедист. Травму голови отримав чоловік-велосипедист. Його шпиталізували. На місці працювали патрульні та слідчі.
На Одещині сталася аварія за участю мікроавтобуса та мотоцикла. Є постраждалі.
У Балті мікроавтобус при розвороті виїхав на зустрічну смугу і врізався у мотоцикл. 22-річного водія байка з переломом стегна доставили до лікарні. Водій мікроавтобуса не постраждав. Автомобіліста вже перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження. Обидва транспортні засоби відправили на штрафмайданчики і призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області затримали наркоторговця. Чоловіка взяли на місці злочину при спробі продати марихуану прикордоннику.
32-річного чоловіка, який намагався налагодити збут марихуани в області, затримали безпосередньо після отримання грошей. Він запропонував прикордоннику придбати у нього канабіс на 9 тисяч гривень. За результатами контрольних закупівель правоохоронці вилучили майже 400 грамів марихуани та гроші, отримані за наркозілля. Наркотичний вміст речовин підтвердили експрес-тестом та експертизою. Затриманому повідомили про підозру. Суд відправив його під домашній арешт. Наразі правоохоронці встановлюють, де саме зловмисник придбав партію марихуани, повідомили у прес-службі облполіції.
Від найпростішого до більш складного. Таким принципом керуються у гончарній студії, яка відкрилася для дітей з інвалідністю. Заняття з глиною не тільки вдосконалюють моторні навички, а й розвивають творчість, фантазію та уяву дітей, говорять майстри і показують, як працюють з особливою малечою.
Грає на сопілці і запрошує дітей до студії працювати з глиною. Майстер Олександр Гаркавченко впевнений, що гончарство допомагає віднайти здібності дитини, адже краще ліпити саме в юному віці, не за правилами, не за стандартами, а просто те, що з'являється в уяві дитячого світу.
Спробувати з глини зліпити від самої примітивної речі, це просто притиснути глину, і це вже є елемент відбитку пальця, це вже шедевр, це вже ми закопаємо землю і можна визначати, хто його відбив. Потім ми робимо кульки, це бусинки, потім більшенькі кульки, тобто якісь там маленькі формочки видовжені, ну, ми їх називаємо амфорки, там, наприклад, отакі, да, гостренькі по кінчиках, ми їх називаємо амфорки. От. Ну, там квасолинки і так далі. Потім ми їх перетворюємо в об'єми пусті всередині, тобто притиснули і скрутили, і всередині там повітря має бути запечатано.
Глина – чудовий природній матеріал, його пластичність добре піддається дитячим пальчикам. У цьому процесі не може бути помилки, тож дітлахи з задоволенням ліплять щось своє. Так і народжуються шедеври мистецтва, говорять фахівці. До дітей з особливостями, окрім гончаря, на відкриття студії завітав й веселий аніматор.
Потягни за ниточку. О! Ні, потрібно так взяти. О! О! Дивіться, це незвичайний череп. А якщо так добре потягнути, потягнути. О! О, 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 о! Хоп, хоп! І він проснувся. Ну це звичайне чудо.
Дуже як мама радію, що, несмотря на те, що у нас в країні війна, і все ж таки розвивається інклюзія, діток з інвалідністю не забувають, допомагають, багато людей підтримують. І з кожним роком нас все більше і більше тих, хто не залишається байдужим до особливих дітей.
Безбар'єрність – один із основних принципів інклюзії. І це означає не тільки доступність середовища, а й те, що кожна дитина з особливими потребами має відчувати себе долученою до освітніх, культурних і соціальних процесів.
Діти з інвалідністю, діти, які мають Порушення, ну, не мають інвалідності, теж будуть займатися тут творчими заняттями, гончарне, ліплення. Є діти, які вже після 16 років нікому не нужні, вони ніде не ходять, не можуть себе реалізувати, і ми не можемо нічим. То ми відкрили це безбар'єрне приміщення для того, щоб вони могли тут навчатись, займатися, себе реалізовувати в творчому.
Планується, що студія з гончарства буде працювати на постійній основі. Вже закуплена сушильна піч, аби вироби мали кінцевий результат. Гончари навчать ліпити з глини не тільки малечу, а й їхніх мам, щоб за можливості вони продовжували розвивати творчі здібності своїх діточок.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.